Дивіться, не можна взагалі порівнювати біткоін і золото. Біткоін – це чисто спекулятивний актив, який не має жодної вартості. І, власне, біткоін – це вторинна історія на схильність до ризику. Чим більше ринки схильні до ризику, тим більше людей готові купити біткоін. Як тільки на ринках ситуація погана, погода погана, всі тікають і тікають завжди в першу чергу з ризикованих активів. Тому це прямо протилежне золоту в даному контексті, оскільки золото зараз купують через суперневизначеність, яку створює Трамп. Його дії, його заяви б'ють по економіці, б'ють по фондовому ринку, б'ють по курсу долара, б'ють по впевненості в американській економіці. І в таких, в такий момент єдине, що інвестори розуміють, ну куди втікти, хоч кудись втікти, це золото, ну може ще швейцарський франк. Ну і євро зараз в парі євро-долар. Тому, власне, золото зараз, як Сергій Бубка себе поводить в найкращі часи, ще до, до того часу, як Бубка зустрів Януковича. Так от, кожен день вже останні, не знаю скільки місяців, золото б'є новий рекорд. Власне, це просто відображення невизначеності.